Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас незвичайний урок, такого ще не було, бо будемо малювати героя з гри Avatar World. Світ аватарів. Я не знаю їх імен, обов'язково мені напишете, як звуть цю героїню з фіолетовим волоссям, але малювати її я вас навчу. Тож поїхали. Наша героїня буде займати десь ось такий приблизно простір. Тому давайте одразу починати малювати. В неї достатньо велика голова. Голова в неї займає десь а, половину тіла. Оце якщо тіло, то це половина, це буде тільки її голова з зачіскою. Тому давайте намалюємо таке коло, не на всю цю ширину, а десь ось на таку ширину намалюємо коло. Ну, таке коло трошки видовжене, скажімо. Овальне більше. Ось таке. Тепер проведемо ось тут з центра таку лінію і опустимо її ось таке волосся, такі пейсики в неї. Ось так. Далі в неї там ще волосся. Тут вушко виглядає, тут друге. А тут в неї хвости. Ці хвости, вони в неї дуже шикарні, фіолетові, довгі хвости. Дівчата часто полюбляють фарбувати волосся ось в такі о, кольори. Не знаю, чи гарно це, чи ні. Як ви вважаєте, напишіть мені. Так. Ось. Це її обличчя, а тепер намалюємо саме очі, брови. Отут одна в неї виглядає така, і друга бров. Отут одне око достатньо велике, а тут буде друге, теж таке велике. І по такій прямій лінії всередині коло. Так, і бліки не забуваємо, щоб вона була більш натуральна. Маленький ніс, посмішка, на щічках будуть серця. Вже гарно, мені здається. Тепер, дивіться, це її обличчя. Тепер нам, нам треба намалювати тіло. Ось це вся довжина її тіла. То поділимо навпіл, це буде верхня частина тіла, це будуть ноги. Малюємо шию.
Одне плече, друге плече. І вона нехай стоїть, в неї так будуть руки в боки. Оп. Можемо якісь намиста тут намалювати. Якась в неї така сумка-бананка через плече. Тут в неї такі руки. І може вона бути в нас в джинсах. Нехай буде вона в таких джинсах. З карманами, з кишенями. Вірніше це буде. Ви мене, будь ласка, ви навчаєтесь у школі, ви знаєте набагато більше правильно, як казати, як правильний наголос робити в словах. Тому, будь ласка, не соромтесь і виправляйте мене, щоб я гарно говорила, щоб гарні правильні слова були. Тому пишіть мені в коментарях, як правильно, що я, де я, якщо роблю помилки. Ви мені пишіть, як правильно, і я буду з вами разом навчатися. Бо хочеться, щоб був дуже якісний контент, щоб було в нас з вами все гарно звучало. Ось ми її намалювали. Тепер нам потрібно взяти фіолетовий і зафарбувати її волосся. Прямо беремо і зафарбовуємо. Напишіть мені, <clears throat> як звуть цього аватара. Я подивилась, їх така величезна кількість, дуже багато. І вони всі такі цікаві для малювання, ці аватари, бо в них дуже багато використано різних кольорів. Вони в таких різних луках, в різних одягах, в них дуже різноманітні стилі. Тож, якщо ви когось конкретно хочете намалювати, ви маєте мені про нього розказати або надіслати мені в Інстаграм, або по пошті, під кожним відео є там переходи, надіслати мені його малюнок, його фотографію або скріншот якийсь. І це мені допоможе в створенні уроку, бо я ще взагалі з ними з усіма не знайома. Тепер нам потрібен колір тіла. Я зараз візьму бежевий. Ось такий. А може навіть світліший візьму. Ось такий.
А хто в нас з вас цікавиться аніме? Хто хоче малювати аніме або манга? А, теж пишіть в коментарях. Це достатньо цікава тема для малювання. Це специфічна така, там є певні правила, які треба знати в формуванні там, очей, взагалі, композиції, всього. Тому, якщо хтось цікавиться, ви пишіть, можемо такі деякі уроки записувати, познайомити вас з цим поближче. Ось, тепер потрібен рожевий. Серця, ні, давайте візьмемо ось цей неоновий. Неоновий. О. І тепер вже найпростіше ми беремо ручку. А, ми ще брови не зафарбували з вами, товариші мої. Товариші. І давайте зробимо вже контур. Контур тут важливий елемент для того, щоб ваші герої виглядали як на екрані. Що можете використовувати як контур? Звичайний чорний фломастер підійде. Якщо у вас, наприклад, ви не працюєте фломастерами, а працюєте там олівцями, але хочете зробити контур, чорним олівцем буде не дуже гарно, не вийде так ярко, яскраво. Тому вам потрібен або чорний маркер, але коли будете його обирати, дивіться, щоб був тоненький кінчик ось такий. Щоб це не був, як є такі, ось такі широкі. Такий не має бути у вас маркер, бо вам буде ним важко робити тоненький контур. Просто подивіться, коли купляєте відкритий ковпачок, щоб там був такий тоненький. І перевірте там на папері, коли купляєте, щоб він гарно не дуже шкрябав, бо вони є, шкрябають неприємно і вас буде, не буде вам подобатись. А коли так м'яко малює, то беріть і все, він у вас для багатьох робіт підійде. Так. Оп, сумочка, ручки.
Кишені. І в неї такі будуть кросівки. А, нехай вони будуть чорно-білі, ми тут дещо зафарбуємо. Може, це в неї якісь спортивні. Ось така в нас вийшла дівчинка. Можемо тут ще навколо очей додати акценту, щоб очі були більш виразними. А в цілому вона в нас готова. В кого є ще відтінки фіолетового, ви можете тут ще погратися ось так через один, додати їй. Це як трошки гра з об'ємом вже буде. І трошечки буде більш яскравіше виглядати. Хто не хоче, можете цього не робити, залишайте як є. Вона і так гарно у вас виглядає вже. Ось і все наше малювання. Це наш Avatar World. Ми можемо тут навіть це написати, що це наш аватар. Аватар. Во. Avatar World. І розфарбуйте ці слова, це рожевим, це жовтеньким, може якісь ще додати тут саму їх природу, якісь будиночки, якісь дерева, і буде у вас справжня композиція. А на сьогодні це все. Дякую всім, хто зі мною малював. Ви круті художники, я вас дуже люблю. На сьогодні все. Па-па!